Ну що ж, всім ще раз доброго ранку. Продовжуємо сніданок з 1+1. І в нас ще одна цікава гостя. Друзі, зустрічайте Світлана Тарабарова в нашій студії. Світа, доброго ранку, дякуємо, що...
Світа до нас прийшла з...
Доброе утро, друзья! Доброе утро, родная Украина!
Привіт, яка
Доброго ранку.
Доброе утро.
красива, ти вітаю тебе в студії.
Дякую, дякую, дякую.
Доброго ранку, Світочка.
Доброго ранку.
Ти до нас прийшла з новою
Як Мері Поппінс прямо.
<laughs> Дякую.
відеороботою. Для вас спеціально прем'єра.
А какое блаженство.
Послухайте кліпу, про який ми зараз розповімо, але спочатку трошечки інформації про Світу для наших глядачів.
Да, раптом забула, раптом не знала. Світлана Тарабарова, співачка, композитор, автор пісень, зараз займається сольною кар'єрою, мріє відкрити власну музичну школу.
Так.
І ось перші, я так розумію, що ученики, майбутні учні її школи, ми зараз їх зможемо побачити у кліпі. Тож, презентація зараз відео «Хочу жити без війни».
Свята, розкажи, будь ласка, як прийшла ідея? Відео надзвичайно сильно, робота надзвичайно сильна, як на мене.
Дякую. Спасибо большое. «Хочу жити без війни» — это, как мне кажется, крик души не только моей, но и всех моих близких людей, всех моих родных, всей страны. Поэтому <clears throat> песню написала на одном дыхании, как и «Повертайся живым». И, ну, невозможно сидеть сложа руки. Показала друзьям, режиссерам из Днепропетровска, Дима Котовец и Евгений Славкинский.
Угу.
И они с ребятами из Open Head, их режиссерская компания такая, просто на одном дыхании, на следующий день буквально. Мы обсудили все, и ребята отправились в разные города Украины, такие как
Чтобы снимать. А вот расскажи как раз по поводу ребят, которые совершенно маленьких украинцев, которые в клипе.
Да.
Кто дети, как они попали в видео? Это дети друзей знакомых?
Это дети не только друзей и знакомых. Конечно, помогали нам собирать социальные сети. Мы просто кинули клич по поводу телевизоров, кинули клич «Помогите собрать», чтобы передать в клипе информационную войну, которая рассорила нас.
Угу. Угу.
По поводу детей. Вы знаете, желающих было настолько много, настолько много выразить свою точку зрения, свой голос, что у нас даже 4 минуты не хватило. То есть дети разных городов Украины, такие как Киев, Львов, Днепропетровск, Одесса, Харьков. Ну, то есть,
На Сході нічого не знімали? Була думка про те, щоб зняти східну частину і показати її, чи
конечно же, мы хотели, но очень опасно в последнее время и страшно.
Дякуємо, дійсно чудова робота.
насправді?
Дякуємо. Повну версію цього кліпу ви зможете вже подивитись зараз на сторінці сніданку в мережі Facebook. Тож сніданок з 1+1 шукайте. Світлана, дякуємо тобі за чудову роботу, дякуємо за класну пісню. І нехай це не просто буде пісня, нехай це буде
Спасибо вам большое.
Пісня і кліп, а це бажання справді здійсниться.
установка, так і буде.
Ми будемо жити без війни, ми залишимося для всієї України і взагалі серед нас усіх, ну, справжніми, без більше смертей. Будемо ці пісні просто співати і згадувати всіх, хто загинув і допоміг нам зберегти Україну. Свята, дякую.
В нашій студії Світлана Тарабарова, ми дякуємо тобі.
Дякую.
Відпускаємо. Я думаю, що в тебе ще цікавий день.
Гарного дня вам. Я сподіваюся, що це остання буде пісня така сумна. Будемо співати про любов. Все буде добре.
Дякуємо тобі.